Привіт, банда. 6 ранку, їду на роботу. Думаю, не буду даже не комбинировать нічого, просто таке коротке відео, але хочу, щоб ви знали і побачили. Вчора перший раз в жизни, наверное, да? По-моєму, да. Заблокував одного чорта, по-другому його не назву. Псевдонім Великий, ну сам за себе вже, да, говорить. От, удалив чого? Не за те, що там він писав якісь мені гадості, чи за те, що я там не люблю з кимось сперечатися, чи ще щось. Мало того, що людина писала, як правило, не свої лічні ці коментарі, а постійно підписувався під чимось уже, знаєте, коментом, тобто під відповіддю писав відповіді. Тому якби його, навіть я його не везде і не всегда бачив. Це вчора чисто случайно, судячи з деяких його коментарів, зайшов же ж подивитись, хто такий, що він взагалі пише. От, і де ж це я йому так дорогу перейшов. Де дорогу перейшов, не знаю, але знає він про мене ну майже все. І про Маріуполь, як я там був, і що там трапилось, і все, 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 все. Тобто він ще з маминого канала сидить, бидло кончене, і дивиться. Но удалив я його за того, що він написав, що він житель русского Маріуполя. Знаєте, і там ще так якось з такою, ну, як ото гордістю написано, що я із-за цього його і видалив. Так що, якщо є мразеподобні виблядки отакі, які з задоволенням, благодаря яким оце і почалася війна, і гинуть люди, <clears throat> хто знаходиться не в окупованих містах там, а вже в русском мире. Я розумію, що нас багато людей дивиться і з Росії, адекватних, нормальних людей, які проти війни і все остальне. Але ж я кажу, ото мразеподобні тварі, які ото з Маріуполя русского і за русский мир топять, удаляйтеся зразу самі, я вас дуже прошу. Мало того, що там у людини чувство юмора відсутнє. Хорошо, ладно, я розумію, що я не завжди можу там нормально пошуткувати, або я собі шуткую, а людина думає, що я щось кажу всерйоз. Там, стосовно Луки він там щось писав, що Лука пригрів змію на груді. Якщо ти ж все одно, падло, будеш дивитися, то ти спочатку додивися до кінця і розберися. Що стосовно Луки, ти думаєш, я тобі тут буду жалуватись на телевізор чи на камеру стосовно там того, що він робить чи не робить? Я їм спочатку з ним сварюся, там, якщо це робочі моменти. А по жизни ми нормально собі спілкуємось, дружимо, общаємось, підкалуємо друг друга, іздіваємось друг над другом і все остальне. Да, на роботі бувають у нас казуси цей, але я не кажу це поза глаза чи ще щось. Я висказую йому в першу чергу, а потім уже як то з його дозволу знімаю про те відео, щоб побачив це і ти. Так що Все, в принципі, репортаж закончен, суть ясна. Сподіваюсь, це перше і останнє таке відео з таким повідомленням.